Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Облава». Влітку 1942 року Франція перебувала під німецькою окупацією. У районі Бют-Монмартр мешкають дві єврейські родини. Як і інші мешканці цього району, вони побоюються приходу гестапо. У Парижі люди розділилися, одні хочуть захистити євреїв, приховуючи їх, тоді як інші вважають за краще ображати їх і принижувати. Потім їхня доля змінилася після угоди між нацистами та французькою владою про арешт та депортацію євреїв. Район Бют-Монмартр не уникнув цього. Родина 12-річного Йозефа Вейсмана та їхні сусіди заарештовані після того, як намагалися втекти кількома способами. Батько Йосипа міг би уникнути цього арешту, якби Йосип випадково не доніс на нього, коли його мати сказала нацистам, що її чоловік помер. Після цієї облави їх привозять на стадіон, де Жозеф та Ное, молодший брат його найкращого друга, зустрічають медсестру Аннет, яка робить все можливе, щоб допомогти їм та іншим єврейським дітям. На цьому стадіоні немає нормальних умов. Там дуже тісно і доводиться справляти потребу там, де є місце. Звичайна їжа, яку вони взяли з собою, була поділена, щоб кожен міг поїсти. Якось вранці, коли ув'язнених мучила спрага, увірвалися пожежники і відкрили вентили, щоб напоїти ув'язнених. Через 2 дні схоплених депортували до табору, де умови життя були нестерпними, жахливе харчування і в маленьких кількостях, хвороби, не кажучи вже про психологічний розпад жертв. Голодні та ослаблені євреї стикаються з голодом та бажанням пити. Через кілька днів всіх старших депортували до табору смерті. Тільки молодшим довелося залишитися, сподіваючись на повернення дорослих, яке не відбулося. Маленькі діти були вирвані з рук своїх матерів, і Аннет подвоює свої зусилля, незважаючи на втому, щоб дбати про них. Після останніх слів його матері, Джозеф і один з його товаришів біжать при співучасті інших. Джозеф не може взяти з собою свого найкращого друга, бо він хворий, у нього грижа і він не може ходити. Джозеф вижив завдяки своїй втечі, а також Ноно, що втік з поїзда і був забраний літньою парою. У 1945 році вони обидва знайшли Аннет у паризькому готелі «Лютеція», де вітали тих, хто вижив у таборах. Це був короткий переказ фільму «Облава». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Побачимося у наступному відео.